Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор довгої бази потужністю 24 кінських сили, трьохциліндровий Yanmar RS-24. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Поміряв одразу розміри трактора 270 см. Колія по центрах задніх коліс 97 см. І при цьому колію можна розширити, помінявши колеса місцями, отримаємо по центрах 125 см. Передня резина у нас стоїть ще японська 6х14. Бачимо стан підніжки, рідний полік. Задня резина у нас стоїть БКТ, повністю нова, розмір 9,5 на 24. Ось показую ширину і переходимо до комплектації. Тут у нас є підсилювач керма, є реверс, по праву руку механічна коробка передач з чотирма діапазонами і також повишені понижені. Тобто разом це нам дає 8 передач вперед та 8 передач назад. На понижених передачах можна включити функцію оберт на місці. Вал відбору потужності 3 вперед, 1 назад. Тут у нас кран гідравліки. Сидіння збереглось його ще рідне. Можемо заглянути під сидіння. Керування навіскою вверх-вниз, рычаг для контролю глибини. Напрацювання 411 мотогодин. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є також трикутник для швидкозйому. І ось тут видно автопопадач кардану. Робоча зона фрези 150 см. Показую стан ножів. Ножі ще в хорошому стані. Ще будуть працювати. Також в комплектації маємо боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Ручне керування вправо-вліво, плаваючий включити-виключити і під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Пам'ять задньої навіски, безпечний режим. Коли опущена фреза, включаємо реверс назад і фреза автоматично буде підійматися. Ручний газ, ножний газ, об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Згляньте на стан кузова, це тут рідна фарба. Ось такий трактор має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Гріємо свічу накалу і можемо заводити. Заводиться трактор легко. Ось підсилювач керма. Крайнє ліве.
Крайнє праве. Вирівнюємо кермо. Дамо двигуну прогрітись, а самі переходимо до навісного обладнання. Опускаємо трохи фрезу. Давайте вийду, щоб вам було все краще видно. І показую роботу бокового циліндра. Вправо, вліво. Ось вистроїли максимальний кут. Вмикаю плаваючий режим. І фреза собі автоматично вирівнюється. Далі можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Крайнє праве, крайнє ліве положення. Ставлю десь посередині. Вимикаємо плаваючий. Ну і поки фреза опущена, давайте перевіримо вал відбору. Присіли, щеплення. Ось тут у нас захований рычаг. Давайте ось друга передача. Видно, що кардан крутиться. І включаю також максимально третю. А на третю я вийду і покажу вам ближче. І ножі. Так, з цим розібрались. Вимикаю. Щеплення і в нейтральне положення. Фрезу може потрібно підняти. Ось пам'ять догори, і фреза піднялась. Пам'ять донизу, і фреза опустилась. Повторимо. Тепер, коли фреза опущена, можемо перевірити безпечний режим. Реверс назад, і фреза піднялась. Вимикаємо. Навіску підняли, з тормозу зняли. Ну що ж, готові? Поїхали. Щеплення. Перша передача. Реверс вперед. І їдемо. Так, перша передача. Щеплення. Друга передача. Щеплення. Третя передача. І також щеплення. І максимальна четверта передача. Даємо газу. Розвертаємось. І повертаємося. Трактор швидко набирає свою максимальну. Тормоза беруть добре. Так, тепер понижена передача. Функція оберт на місці. Хай так четверта і залишається. Викручуємо кермо.
Ось звичайна швидкість і викручуємо кермо. Так, реверс назад. Гляньте. Кермо рівно. Трохи. І викручую. Реверс вперед. Ось. Вимикаємо оберт на місці, вимикаємо понижені передачі і поїхали на наше попереднє місце. Так, спробуємо тут розвернутись. Для цього треба трохи меншу швидкість. Я б навіть включив функцію розвороту. Реверс назад. Ну що ж, ми з вами гарно прогріли тракторець. Фіксуємо його на тормоз. Вимикаємо передачу, вимикаємо реверс, вимикаємо розворот і йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Ось так це витягуємо і піднімаємо. Бачимо три форсунки, гарний стан двигуна. Масляний замінено, паливний замінено. Ось тут є розширений бачок, радіатор в доброму стані. Акумулятор ще японський, повітряний замінено. Глушник ось в прекрасному стані. Бачимо генератор. Давайте дам газку. Вихлоп абсолютно чистий.
Ось іде сапун. Давайте я знімлю цю кришку, щоб вам продемонструвати. Білого диму не виявлено. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, і давайте переходити до висновків. Yanmar RS-24 в комплекті з фрезою, з новою задньою резиною, в такій прекрасній комплектації, в такому стані, як ви щойно бачили, коштує з доставкою 7800 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу та заїжджайте в Totus Traktor. А ми очікуємо вас. До зустрічі!